На сьогоднішній день Великий каньйон по праву визнаний одним з найбільш дивовижних і незвичайних геологічних об'єктів, що існують на планеті. Національний парк Гранд Каньйон, розташований на північному заході Аризони, є п'ятнадцятим місцем у Сполучених Штатах, яке було названо національним парком. Центрально визнаною пам'яткою парку є Великий каньйон, ущелина річки Колорадо, яку часто вважають одним із чудес світу. У ньому присутні одночасно аж чотири геологічні епохи Землі. Каньйон відомий своїми візуально величезними розмірами та складним і барвистим ландшафтом. Геологічно він важливий завдяки товщі древніх порід, які добре збереглися, та їх дуже добре помітно в стінах каньйону. Ці шари гірських порід записують велику частину ранньої геологічної історії північноамериканського континенту. Довжина каньйону чотириста сорок шість кілометрів, ширина від шести до двадцяти дев'яти кілометрів. Простір Великого каньйону по всій його довжині наповнений всілякими кручами, форми яких мають дуже незвичний зовнішній вигляд. Постійні вітрові ерозії і зсуви створили в каньйоні незвичайний рельєф з обрисами веж чи пірамід. Це неймовірне за своєю красою видовище. Тут зона найцікавіших кліматичних явищ в Америці. Коли на поверхні плато температура повітря ледь перевищує показники в п'ятнадцять градусів, на дні ущелини вона може досягати і плюс сорока. Цьому сприяють величезні камені на дні, що нагріваються від сонця і виконують функції природних батарей. Гранд каньйон – це унікальний геологічний об'єкт, який знаходиться в списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.